Але, друзі, найцікавіше інше. Бачачи оцю всю історію, оцю всю інформаційну мішуру, складається враження, що отим ударом по Україні Путін і його оточення, його пропагандистська машина хотіла створити такий собі ефект Хіросіми. Ми пам'ятаємо, що 6 серпня 1945 року американські збройні сили вдарили по місту японському Хіросіма атомною бомбою і через 3 дні вдарили такою ж бомбою по місту Нагасакі 9 серпня. І на нашу думку, отакий інформаційний вибух, який утворила російська пропаганда з приводу удару цієї міжконтинентальної балістичної ракети середньої дальності по Україні, російська пропаганда і очільники Кремля намагалися створити оцей ефект Хіросіми, налякати так, щоб уже завтра всі почали давати задню, як вони це хочуть, і відмовилися, наприклад, від дозволу Україні, наші західні союзники, бити вглиб Росії західними далекобійними ракетами. Але в історії за Хіросімою слідувало Нагасакі. Трагічна ситуація, вбивство тисяч життів. Не можна сказати, що це було виправдано, про це був вимушений крок для того, щоб дійсно примусити Японію капітулювати. І після Нагасакі вона капітулювала. Путін же розраховував, що ми капітулюємо після його першого удару, після його першої інформаційної Хіросіми. Слава Богу, поки що Нагасакі не сталося. І є з великою вірогідністю, що і не станеться. Тому що ці надування щік путінські говорять про те, що немає у них за пазухою ні накопичених ресурсів, ні накопичених одиниць, ні серійного виробництва, яке по змаху долоні Путіна прямо налагоджується аж на засіданні. І по великому рахунку ця історія попахує таким собі добрячим пропагандистським блефом. І такою собі виглядає інформаційно-пропагандистською бульбашкою, яка, якщо вже не лопнула, то починає тихенько-тихенько здуватися. Тобто, як і казали люди у соціальних мережах, путінський орешник оказався пшиком.